За період своєї історії книги пройшли довгий шлях розвитку від глиняних табличок Вавилону і Шумеру та єгипетських папірусів через пергаментні книги середніх віків і такі звичні нам книги з паперу до сучасних електронних книг. Про походження книг частково говорить сама їх назва, латинське слово «лібер» – книга, що означає лику, тобто зняту з дерева кору, а англійське слово «бук» йде від назви дерева бука, так як на півночі Європи для письма використовувалися дерев'яні дощечки з деревної кори. Але найдавніші книги з'явилися в перших розвинених цивілізаціях – Вавилоні, Шумері, Стародавньому Єгипті, Ассирії. Воно й не дивно, адже книги необхідні для функціонування державного апарату. Потрібно вести державні записи, архів царських указів, рішень судів, бухгалтерські документи та багато іншого. Що ж стосується самих перших книг, то в Месопотамії вони писалися на глиняних табличках, а в Стародавньому Єгипті як на табличках, так і на папірусних сувоях. Втім, на папірусах писати було набагато зручніше і швидше, ніж виводити письмена на глиняних табличках, і незабаром саме єгипетські папіруси стали провідним матеріалом для створення стародавніх книг. Існує такий цікавий факт, що середньовічні книги з пергаменту були дуже важкими і важили часом до 10 кілограм. Революцію в книжковій справі принесла поява паперу. Вірніше, папір винайшли ще в стародавньому Китаї, і китайці довгий час користувалися цим своїм корисним винаходом. Причому з паперу вони робили не лише книги, але першими ввели в обіг паперові гроші. Так пройшло ще кілька століть, і ось в 19 столітті народжується масова література, яка стоїть на трьох китах – детективах, дамських романах та фантастиці. Книги тепер купуються і читаються не тільки для самоосвіти, але й для розваги, дозвілля, з'являються перші книжкові бестселери. І кажучи про книги нашого часу, то з одного боку любов до книг зараз витісняється телевізором, комп'ютером. Адже простіше подивитися якийсь фільм, пограти в комп'ютерну гру, ніж почитати книгу. А з іншого боку, розумні і освічені люди, які прагнуть до пізнання, завжди будуть читати і їм є де розгорнутися в сучасну комп'ютерну еру.